Позлітали колодки ручника та бо кожух гальмівного диска згнив. Знімаємо колесо. Відкручуємо супорт. Є. Є. Розжимаємо супорт. І підвішуємо його. А тепер знімаємо гальмівний диск. О, лишні детальки попадали. Пружині вже прийшла габела, гвоздиків цих кріплень немає. Колодка відслоїлася і все чого? Бо згнив кожух. Розбираємо. Швидкий демонтаж. А тепер нам треба відкрутити цей кожух. Перший є. Другий є. І останній є. Ніжно демонтуємо його. Є! Зачищаємо посадочні місця. А тепер у нас є малесенька проблема. Цей кожух сюди ніяк не влазить. Правильно, ми би мали відкрутити ступічну гайку, дістати полуось, випресувати підшипник, тоді вже ставити цей кожух, запресовувати новий підшипник і все збирати докупи. Але так як у нас підшипник цілий, і щоб не робити купу лишньої роботи, будемо щось хімічити. Беремо болгарку і розрізаємо. Ось так в нас вийшло, йдемо ставити. Так вигинаємо побільше, бо інакше воно не зайде. І всовуємо. Якось всунули її, тепер ось цю штучку треба назад відігнути. Наживляємо, щоб воно нам менше рухалось. Ну що, в принципі, ми його зібрали, вирівняли, залишилось дочекатися нові пружини, колодки і збирати все до кучі. Чи правильно ми це зробили, що розрізали? Вже ви напишете в коментарях.